Розпочинаю сезон щодо обробітку свого саду і буду використовувати я ось такий препарат, який має назву Медян Екстра. Це такий собі замінник, можна так сказати, бордовських сумішей. Тобто не потрібно вже мішати вапно з мідним купоросом, а вже ось в таких от упаковочках є той самий купорос і все необхідне для того, щоб обробити від шкідників, від грибків різних наші садочки. В основному все, що є в саду, тобто дерева, кущики, той же самий виноград. От. Зараз буду обробляти саме ось таким препаратом. Отже, на оприскувач, в даному випадку в мене Ігніс, на 10 літрів води беру один ось такий пакетик, то 20 мл. От. І буду проводити першу обробку суто по деревах. Далі буду переходити на кущі смородина, агрус, тут у мене таке там йошта, всяке таке росте. От. По всіх деревах, які є, яблуні, вишні, по саджанцях. В общем, перший обробіток іде суто Медян Екстра. Перед тим, як перейти до обробітку дерев, потрібно зробити обрізку та формування самої крони. Тобто в даному випадку в мене вийшло сформувати ось таке дерево, це є яблуня. І далі, якщо ви замітили, що є на дереві ось такі, ось як бачите, мохи такі от є, да? Переходять з других старих дерев. От. От, звертаємо увагу, бачите, ось тут є ось таке. От. Щоточка по металу і легенько по самому стовбурі зчищаємо. Тобто, як бачите, тут вже якби його немає, хоча був. От. То щоб <clears throat> привести дерево до ладу, перш за все я щіткою ось тут отак от добре видно зчищав. Ось це все тут трошки де-не-де залишки залишились. От. І далі буду переходити <clears throat> щодо обробки хімічної. Тобто обрізка, форміровка. Прибрали цей мох лишній і тоді вже буду розпочинати обробіток.